В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбу добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправлення не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповаємо, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших. Але зглянься і нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх і ім'я Твоє призиваємо, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Боже вічний і царю всього створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які я вчинив в цей день, словом, ділом і думкою. І очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла й духу. І дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, уставши зі смиренного мого ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму, в усі дні життя мого і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних. І охорони мене, Господи, від пустих думок і похоти лукавих, що осквернюють мене. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю Слова, Отче, Ти досконалий єси, Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїну і не допусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла.
Отже Ти, Господи Боже, поклоняємий Царю святий, Ісусе Христе, охорони мене, коли спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учеників. Подай, Господи, і мені, недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм. Просвіти розум мій світлом розуміння святої Євангелії Твоєї, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безстрасними, думку мою Твоїм смиренням охорони, і у відповідний час підведи мене зі сну на славослов'я Тобі, бо Ти препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи Боже наш, якщо згрішив я в сей день словом, ділом, думкою, як благий і людинолюбний, прости мені, сон мирний і тихий подай мені, Твого ангела-охоронителя пошли мені, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла. Бо Ти єси охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ, Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, прости гріхи мої, учинені словом, ділом і думкою. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, малодушності й закам'янілої нечутливости. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина згрішив я, Ти ж Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив святе ім'я Твоє. Господи, Ісусе Христе, запиши мене раба Твого в книгу життя і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоча я нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї зробити добрий початок. Господи, окропи моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого у царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не покинь мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добрі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідатися в гріхах моїх. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням усе, що Ти зволиш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Благого Царя, блага Мати, пречиста і благословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вили на пристрасну душу мою, і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без пороків і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні.
І від всякої спокуси мого ворога-супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благости й милости Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Возбранній воєводі, переможні ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице. Але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невіста неневісна. Преславна Приснодіво, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб через тебе Він спас душі наші. Уповання моє на тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Ослаб, остав, прости, Боже, гріхи наші, вільні й невільні, які вчинили ми словом і ділом, свідомо й несвідомо, вдень і вночі, розумом і думкою, усе нам прости, бо ти благий і людинолюбець. Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, людинолюбче, доброчинцям добро вчини, братам і рідним нашим даруй, чого вони просять для спасіння і життя вічного, хворих відвідай і зцілення їм подай, кермуй тими, що на морі, подорожуючим будь супутником, усім православним християнам допомагай у подвизі. Тим, хто служить нам і милує нас, відпущення гріхів даруй, тих, що заповідали нам недостойно молитися за них, помилуй з великої Твоєї милости. Поміни, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Поміни, Господі, братів наших поневолених і визволи їх від усякого нещастя. Поміни, Господи, і тих, що дари приносять і добро чинять у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Поміни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Богослова породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він через Тебе спас душі наші. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройце Свята, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Твого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла. В руки Твої, Господи Ісусе Христе, Боже мій, передаю дух мій. Ти ж мене благослови, Ти мене помилуй, і життя вічне даруй мені. Амінь.